Тепер у казино програють не лише чоловіки. Жінки масово потрапляють у пастку слотів, фріспінів та інших яскравих ігор. Все частіше вони залишають там зарплати, заощадження і навіть майно. Їх заманюють яскравими анімаціями, серіальними сюжетами і бонусами за кожен клік. Те, що здається невинною розвагою з улюбленими персонажами, насправді може стати фінансовою катастрофою для цілих сімей. Чому це працює? Як гра перетворюється на залежність та чи причетна до цього війна? Докладніше далі. У двадцять п'ятому році на ринку азартних ігор помітили, що жінки активно захоплюють нішу, яку раніше вважали винятково чоловічою. Особливо різко це проявляється в онлайн-слотах, тобто іграх із яскравим дизайном, сюжетами на основі серіалів, кліпів чи героїв поп-культури. Саме в таких слотах частка жінок зростає найшвидше. За даними досліджень у США, чоловіки досі домінують у спортивних ставках, їх понад дев'яносто відсотків. Тим часом жінки вже складають сорок п'ять відсотків гравців в онлайн-казино та понад шістдесят два відсотки у соціальних казино, тобто в іграх, де ставки умовні або символічні. В Україні, за останніми даними, кожен четвертий слот-гравець – це жінка, здебільшого віком від тридцяти трьох до п'ятдесяти чотирьох років. Для порівняння, серед чоловіків переважають молоді гравці – п'ятдесят вісім відсотків з них до тридцяти п'яти років. Важливо, що обидві групи, як жінки, так і чоловіки, зазвичай мають вищу або середню спеціальну освіту. А от улюблений формат – це фріспіни, тобто безкоштовні обертання, які видаються за реєстрацію чи активність. Але чому саме зараз жінки стали мішенню індустрії? Психолог Сергій Вовк пояснює це поєднанням кількох факторів – війною, стресом і цілеспрямованим маркетингом. У першу чергу війна. Постійний стрес, втрата безпеки і страх створюють ідеальні умови для втечі в контрольовану реальність. І казино, як одне з найагресивніших середовищ, уміє підлаштуватися під такі запити. Але на цьому все не закінчується. Онлайн-казино не просто чекають, поки гравці прийдуть, адже вони самі йдуть до них. І роблять це агресивно через TikTok, Instagram, Facebook і мобільні додатки. Реклама в Instagram і TikTok виглядає як порада від подруги. Вона звучить тепло і ненав'язливо. Там не обіцяють багатства, там просто показують, що усе легко, красиво, з бонусами і лояльністю. Над цим працюють чорні маркетологи. Вони без моральних обмежень. Їхня задача – змусити грати, адже вони знають, як маніпулювати. Залежність формується швидко. Людина починає відчувати, що все, що не гра, дратує. І хоча здається, що ситуація під контролем, мозок уже прив'язався до дофамінових стрибків. Людина більше не просто грає, вона знімає тривожність. А тепер цифри, які лякають. Лише у двадцять четвертому році українці витратили сто п'ятдесят вісім мільярдів гривень на поповнення рахунків в онлайн-казино та бетинг-сервісах. Народний депутат Ярослав Железняк повідомляє, що місячно в середньому витрати на поповнення рахунків становили дванадцять мільярдів сімсот мільйонів гривень. У грудні ця сума досягла вершини – дев'ятнадцять мільярдів чотириста мільйонів.
Психологи кажуть, що чоловіки швидше підсідають, бо їм гірше вдається працювати з емоціями. У жінок вища стресостійкість, але зараз рівень вразливості значно зріс, і індустрія цим користується. Подолати цю прірву складно. Більшість або не визнає проблему, або звертається по допомогу вже на етапі, коли борги, розриви в родині і втрата зв'язку з реальністю стають надто болючими. Найбільш ефективними є реабілітаційні центри, де людину витягують поступово, разом із родиною. І, як кажуть спеціалісти, одна з найважливіших речей – це не підлаштовуватись під залежного, не покривати його потреби, не оплачувати борги та не створювати тепличних умов. Інакше мотивації змінюватися просто не виникає. Тому важливо перекрити доступ до зони комфорту і дати людині відчути, що щось справді не так. І все ж найкращий шлях – це не лікувати, а попереджати і не давати заманити себе у пастку ілюзії легких грошей. Після завершення війни в Україні можуть початися масові вилучення житла через борги за комунальні послуги. Про це попередив народний депутат Олексій Кучеренко, зазначивши, що загальна сума боргу серед населення вже перевищила двісті мільярдів гривень. Telegraf UA звернувся до Міністерства розвитку громад та територій, щоб з'ясувати, як відбуватиметься вилучення. Докладніше далі, підписуйтесь на наш канал. В умовах воєнного стану в Україні діють обмеження на стягнення заборгованостей. Зокрема, заборонено припиняти надання послуг, нараховувати пеню та штрафи. Також установи не можуть стягувати борги, якщо людина проживає в зоні бойових дій або на окупованій території. Це ж стосується і внутрішньо переміщених осіб та тих, чиє житло було пошкоджене через війну. Після скасування воєнного стану підприємства Ж К Г знову зможуть стягувати заборгованість за стандартною процедурою. Спочатку боржнику надішлють попередження. Якщо борг не буде сплачений протягом тридцяти днів, компанія матиме право звернутися до суду. У разі позитивного рішення суду його примусове виконання здійснять через державну або приватну виконавчу службу. Стягнення боргу здійснюється в першу чергу з рахунків, готівки чи майна боржника. Якщо таких ресурсів немає, виконавець має право накласти стягнення на інше нерухоме майно, включно з житлом. Проте є виняток: якщо сума боргу не перевищує двадцять мінімальних зарплат, тобто сто шістдесят тисяч гривень станом на зараз, то стягнення на єдине житло боржника не допускається. У таких випадках виконавець зобов'язаний шукати інші джерела для погашення боргу. У міністерстві уточнюють, що частина судових проваджень уже триває. Станом на двадцять четвертий рік на виконанні перебували понад чотириста двадцять дев'ять тисяч рішень щодо боргів на загальну суму шість мільярдів триста мільйонів гривень. Фактично було стягнуто близько одного мільярда ста мільйонів. Найпоширеніші способи стягнення через зарплати, пенсії та інші доходи громадян. В уряді зазначили, що серед основних причин складнощів із примусовим стягненням боргів низька платоспроможність, безробіття та відсутність у боржників майна, яке можна реалізувати.
З початку травня близько трьох тисяч українців отримали запрошення до податкової служби через підозру у системній незаконній діяльності. Підставою для нього став продаж речей через інтернет-платформи. Докладніше про те, з чим пов'язані ці заходи і що робити, якщо вам також прийшов лист щастя від податкової. Далі підписуйтесь на наш канал. Користувачі соцмереж масово скаржаться на отримання викликів у податкову службу для надання роз'яснень щодо незаконної діяльності. Запрошення надіслали навіть особам, які за неповний березень отримали переказів менше ніж на одну тисячу гривень за продаж особистих речей. Як з'ясувалося, таким чином фіскали намагаються боротися з тіньовим бізнесом в інтернеті. Для відстеження незаконної діяльності податковій службі був наданий доступ до касових чеків, які видають клієнтам платіжні системи Нової пошти, Укрпошти та Розетки. Згідно з нещодавніми законодавчими змінами, ці служби доставки тепер зобов'язані вказувати в касових чеках дані про отримувачів коштів і передавати інформацію податківцям. У разі виявлення систематичної підприємницької діяльності особою, яка не є ФОПом, громадянам надсилають лист із закликом звернутися до податкової для надання пояснень та складання протоколу про адміністративне правопорушення. При цьому банківська таємниця формально не порушується. Якщо продавати речі та просити покупця оплатити їх не під час отримання, а банківським платежем, то дані про таку транзакцію й надалі залишатимуться прихованими від Де Пе Ес. Щоправда, скористатися цією лазівкою зможуть не всі, адже в Україні діють обмеження на обсяги переказів у розмірі ста тисяч гривень на місяць. Протоколи, про які згадує податкова, стосуються потенційного порушення статті сто шістдесят четвертої Кодексу про адміністративні правопорушення. Йдеться про підприємницьку діяльність без державної реєстрації. Санкція цієї статті передбачає накладання штрафу від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень. Якщо таке порушення зробити двічі на рік або у випадку отримання доходу понад сімнадцять тисяч гривень, розмір штрафу зросте до суми від тридцяти чотирьох до вісімдесяти п'яти тисяч гривень. У коментарі «Економічній правді» адвокат Данило Трясов радить українцям не ігнорувати сповіщення від податкової. Не отримавши від особи письмового пояснення, Де Пе Ес складе адміністративний протокол, і при розгляді такої справи суд може стати на сторону фіскалів. Після направлення справи до виконавчої служби сума штрафу подвоїться. Щоб уникнути санкцій, необхідно надати податковій письмове пояснення, що здійснений продаж не є системною підприємницькою діяльністю і не мав на меті отримання прибутку. Якщо йдеться про продаж особистих вживаних речей за символічні суми, відкривати ФОП вам не доведеться. Той факт, що листи щастя від податкової отримали навіть ті, хто заробив на продажах лише кілька тисяч гривень, обурив навіть депутатів. За словами заступника голови податкового комітету парламенту Ярослава Железняка, займаючись такими справами, фіскали витрачають більше грошей на зарплати інспекторів та папір для листів, ніж у результаті отримають у вигляді податків. Аналогічної думки дотримується й голова податкового комітету Данило Гетманцев.
Нардеп звинуватив Д П С у тому, що замість виявлення дійсно незареєстрованого бізнесу, вона суцільним порядком розсилає листи щастя всім без винятку за отримання кількасот гривень на картку. Юристи пояснюють це тим, що для податкової не важлива сума отриманих особою доходів. Порушення полягає в систематичному продажі товарів. Саме за цією логікою податкова запросила на розмову тих, хто, не будучи зареєстрованою фізичною особою підприємцем, отримали за три тижні березня п'ять і більше платежів через платіжні системи. Втім, на цьому боротьба з тіньовим бізнесом в Україні не закінчується. Наразі в уряді обговорюється законопроєкт про оподаткування користувачів цифрових платформ. Якщо він буде ухвалений, всі, хто заробляє за допомогою Glovo, Uklon, Bolt чи Uber, змусять відраховувати до бюджету десять відсотків з отриманого доходу, п'ять відсотків П Д Ф О та п'ять відсотків військового збору. Нові правила зобов'яжуть користувачів відкривати спеціальний рахунок у банку, доступ до якого отримають податкові органи. Сплачувати податок за таких користувачів будуть самі платформи. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.